Сьогодні протестуємо кораблик CarpMaster в повній комплектації. В ньому встановлена підсилена мотосистема, встановлений великий акумулятор ємністю 16 тисяч мА, встановлений автопілот та ехолот. Зараз ми цим корабликом поплаваємо в ручному режимі і відправимо його на точку в автоматичному. Ставимо на воду. Будемо керувати за допомогою круїз-контролю. Газ даємо на повну. Дивимося, як він поводиться на воді в ручному режимі. Дуже швидко виходить на глісер. Біля себе проведу, щоб це було краще видно. Передня частина виходить з води. І в такому положенні він дуже гарно працює. Швидкість в нього доволі висока. Це швидкісний кораблик. Мотосистема йому дозволяє підтримувати таку швидкість з цією всією комплектацією, що я казав. Зараз ми ще провіримо автопілот. Відправимо його на точку. Вибираємо собі, яку ми хочемо точку, вони вже в пам'яті є. От друга точка, 12 спутників. Відправляємо. Кораблик працює зараз в автоматичному режимі. Він розвернувся, тримає курс на точку, коли він от прискорюється трошки. Коли він дійде до точки, зробить автоматичний зброс, розвернеться та вернеться на домашню точку. Автоматичний зброс він зробив, отримує команду на повернення, обходить місце збросу, розвертається, додає швидкості та прямує на домашню точку. Це все відбувається в автоматичному режимі. Я корабликом зараз не керую. Він підійде до берега та зупиниться автоматично. Зменшує швидкість для більш точного підходу і зупиняється. Тест на сьогодні буде завершений.